Давайте розберемо з вами тренди штучного інтелекту на двадцять шостий рік. Що буде популярним, а що втратить актуальність? Кого замінить A I, а на чому будуть заробляти? Що вчити та чого очікувати від двадцять шостого року? A I створить нову хвилю мільйонерів серед тих, хто активно почне його використовувати. Тому давайте покроково розберемося, що було у двадцять п'ятому році, які прориви та розчарування в нас були, чого очікувати від двадцять шостого року, які будуть тренди та куди буде розвиватися штучний інтелект, та що треба робити кожному з нас, щоб мати перевагу та по повній використовувати всі можливості, які нам дає штучний інтелект. Одразу скажу для тих, кому цікаво, в мене є повноцінне навчання, де я навчаю людей створювати ей ай-автоматизації, ей ай-агентів, впроваджувати їх в бізнес і заробляти на цьому від двох-трьох тисяч доларів кожного місяця. Кому цікаво, всі посилання я зберіг в описі під цим відео. І що в нас відбулося в двадцять п'ятому році? І перше, що ми побачили, це рік, який офіційно став роком прориву ей ай-агентів. Ще з двадцять п'ятого року ми почали переходити з ери звичайних чат-ботів в еру ей ай-агентів, які самостійно приймають рішення і можуть закрити величезну кількість наших повсякденних робочих рутинних задач. І в двадцять п'ятому році ми лише почали рухатись в цьому напрямку. Але при всьому цьому нас в тому числі чекало перше розчарування. Це ей ай-браузери. Випустили Comet, Atlas і інші ей ай-браузери, які мали прям спростити нам всім життя, а натомість ми отримали зовсім незручне використання, багато помилок, де взагалі це було максимально небезпечно, тому в цілому зараз їми небагато хто користується, хоча на ринок зараз виходить від е, Google Chrome, вони починають впроваджувати ей ай в свій браузер. Не те, що починають, вони активно цим зараз займаються, і вони, по суті, приберуть взагалі цей ринок, тому що, ну, всі користуються, точніше, більша частина користується взагалі Google Chrome, вони, ну, не те, щоб монополісти, але величезний гравець на ринку взагалі браузерів. Дійсно, я вірю, що вони зможуть створити революцію, тому подивимось на те, які результати вони будуть давати і що взагалі, які можливості дасть нам реалізувати їхня версія ей ай-браузера. Величезною революцією було в двадцять п'ятому році це контент-генерація, це фотоконтент і відеоконтент, зокрема, це Nano Banana Pro від Google, яка ще влітку двадцять п'ятого року вийшла і просто зробила надзвичайний прорив. Вони зробили те, чого не могли зробити інші фотогенерації, image generation моделі. Це вони зробили от цю функцію Consistency Character, вони змогли зробити те, що при генерації зображення в нас не міняються об'єкти, і ми в буквальному сенсі використовуємо ей ай-ку як повноцінний Photoshop, але з надзвичайно зручним інтерфейсом, просто написавши йому, що конкретно ми хочемо. Також відеогенерація ві о три від тієї самої компанії Google, Sora два, Kling, вони зробили такі величезні прориви, які дозволяють нам тепер робити не просто високоякісні відео, тому що раніше робились відео, і як казали, блін, прикольно, да, ми видимо, ну, побачимо, що це зроблено з допомогою ей ай, але круто, що ей ай може так робити. То зараз це був рік, коли люди перестали відрізняти створений контент з допомогою ей ай від реального. Від Klinga Motion Control, який повністю повторює рухи, де можна робити просто ідентичні копії людей. Там по соцмережам розлетілася ця вся історія. Це вже наприкінці року було, а до цього Veo три, коли оці всі інтерв'юшні формати люди записували, коли там зі звірятками, з е, кошками, з собаками робили відео.
Secret to such a magnificent mane?
Oh, just a little bit of pride and a lot of conditioning.
І їх майже неможливо було відрізнити від реальних. І такого контенту стає дуже і дуже багато зараз, і він просто надзвичайно високої якості. В цілому, в двадцять п'ятому році Google зробила надзвичайно велику кількість проривів, тому що ще один сервіс, який називається Notebook L M, про який не так багато говорять, але надзвичайно ж він корисний. Він відрізняється від інших L L M-моделей, від мовних моделей, від чату джі пі ті, якраз таки тим, що він не працює по тій базі знань, яка в нього є. Ми в нього завантажуємо наші файли, і він нам відповідає виключно по цим файлам. Кількість use cases, кількість способів використання цього інструменту, вона просто надзвичайно велика. Навіть готуючись до цього відео, я користувався Notebook L M, я в нього завантажував всю інформацію, яку я знайшов з допомогою інших інструментів, які там є, кому цікаво, там Perplexity і так далі. І він мені допоміг це все в одне місце скомпонувати для того, щоб я підготувався сценарно до цього випуску. Хоча A I-агенти були дійсно головною темою двадцять п'ятого року, і вони будуть продовжувати в двадцять шостому, але про це трошки пізніше. Тим не менш, хоч вони і можуть виконувати величезну кількість задач, ми розуміємо, що таке A I-агент, це ми просто підключаємо до нього необхідні наші інструменти, там календар, якісь там, не знаю, там базу знань, там Google таблицю і так далі, і просто спілкуємось з ним, а він самостійно вирішує, що де подивитися, що проаналізувати, що взяти за увагу, і робить конкретні дії. Тобто це такі повноцінні автоматизовані процеси, де ми можемо повністю делегувати на A I певні наші робочі або бізнес, або особисті задачі. При цьому Apple, як завжди, анонсувала отаку величезну купу речей, і їх Apple Intelligence, про який вони просто кричали, він не працює. Він не працює так, як ми всі очікували. Від нього користі абсолютно нуль, і через це давних там взагалі багато речей змінюється всередині компанії, але це те, що ми очікували, що тепер Siri, яка просто робила якісь там прості дії, тепер буде повноцінним агентом всередині телефона. Тим не менш, при тому, що воно зараз провалилося, це нам каже про що? Про те, що в цьому напрямку вже йдуться роботи. І хоч ми маємо зараз велику кількість помилок на етапі роботи з такими агентами, які вбудовуються прямо в інтерфейсі там телефонів і інших сервісів, тим не менш, це зараз, тому що це тільки початок. Ну і з таких інших великих речей, це, напевно, що ChatGPT і продукти OpenAI, які і по моїй суб'єктивній думці, і по думці інших користувачів, вони просто стали, якби здають позиції. Їхнє оновлення, їхні нові моделі, вони працюють набагато гірше, вони не виконують певні задачі, вони через певні там свої історії починають якось мінімізувати е, витрати і так далі, що там вони починають якось під капотом запускати більш слабкі моделі на там той самий джі пі ті п'ять і один, і це все виражається в тому, що я особисто все менше і менше починаю користуватися чатом джі пі ті, тому що є інші конкуренти, той самий Claude від Anthropic, Gemini від Google, які роблять набагато краще.
Набагато швидше, якісніше, мають там більші контекстні вікна і взагалі багато переваг над чатом джі пі ті, але все ж таки це флагманський продукт, це головна компанія, яка взагалі почала всю цю історію, тому я сподіваюся, що вони зроблять щось дуже прикольне в двадцять шостому році, а ми будемо за цим спостерігати. Тож на чому буде фокус і куди буде рухати штучний інтелект в двадцять шостому році? І перше, найголовніше, ми перейдемо від етапів, коли ми просто використовуємо chatgpt, щоб задати питання і отримати відповідь, в еру, коли ми повноцінно налаштовуємо і працюємо з ей ай-агентами. Є таке трендове поняття, яке називається мультиагентна оркестрація. Зараз я за одну хвилину розкажу, що це означає. Тож глобально трендом двадцять шостого року це створення автоматизованих систем, створення агентів, які вирішують якісь там конкретні задачі. Десь там агент, який робить аналітику, десь агент, який там готує, там, не знаю, контент для соціальних мереж, десь якийсь там агент, який на основі цих аналітичних даних просто формує звіти, кудись там відправляє і працює взагалі з будь-якою звітністю. І ключова особливість роботи в двадцять шостому році, що ефективніше будуть саме ті люди, які будуть будувати ці системи, які будуть не просто там писати якийсь там запит чат джі пі ті, а будувати цю систему, і ця оркестрація, це мається на увазі, коли ми вже як архітектори сидимо і керуємо цими агентами. Ми вирішуємо, який агент що буде робити, і передаємо йому, і вони вже починають робити. Хтось там займається маркетингом, хтось дизайном, ну це так, якщо простою мовою пояснювати. І в такому ключі відбувається вся взаємодія. Якщо простими словами, як це можна ще інтерпретувати, то якщо раніше вам для рішення задачі треба було зробити ряд простих нативних дій, аля, щоб там написати пост, мені треба там пошукати в інтернеті, добре, chatgpt, я пошукаю через нього, супер. Ви знайшли інформацію, провалідували, далі ви йому закинули, окей, давай тепер сформуємо таку-то історію, таку-то, таку-то. Тобто ви самостійно на кожному з етапів приймаєте рішення і ручками робите цю дію. І це контрефективно в двадцять шостому році. І будуть якраз таки перемагати ті, які будуть створювати оці всі автоматизовані системи, тому що ви просто так само, як з промптингом, один раз налаштуєте собі цю систему. І ця система вже буде працююча, вона буде виконувати цю задачу на постійній основі, і далі ви не будете вже ручками щось там робити, ви просто передасте і скажете: окей, в мене тепер є така задача, будь ласка, ти відповідно цю історію, зроби аналітику, пошукай цю інформацію, потім її там сформатуй, зроби там якийсь там звіт, який ти там відправ, куди тобі потрібно. І в цьому є основний і ключовий тренд двадцять шостого року. Також з ключових особливостей це те, що ей ай-скіли, вони вже стають стандартом. Якщо раніше нам треба було мати софт-скіли, хард-скіли, ну в плані там технічно знати якусь там історію, софт-скіли — це просто там вміти комунікувати, якось організовувати свій час і комунікацію з колегами або з клієнтами, то зараз ще додається ей ай-скіли. Тобто в двадцять шостому році просто в кожній компанії, я впевнений, що будуть питати, а що взагалі ти знаєш з штучного інтелекту, що ти використовуєш, наскільки в тебе є рівень обізнаності в штучному інтелекті, як раніше, там, не знаю, можливо, п'ятнадцять років тому запитували, чи володієте ви навичкою користування комп'ютером. Ще одним трендом є те, що на зміну промпт-інженірінгу людям, які просто вміють писати, задавати питання до штучного інтелекту, на зміну йде таке поняття, як context engineering, тобто люди, які не просто кожного разу там задають питання і отримують необхідну відповідь правильно з першого, з другого або з третього разу, це не важливо. А ті люди, які можуть налаштувати ей ай таким чином, що він вже знає всю необхідну інформацію, тобто як дати йому необхідну кількість контексту. І я зараз кажу не про банальну Ми там йому пишемо якусь інформацію про нас, щоб він про нас знав. Ні, а щоб він вирішував задачі по нашому направленню. Ми для цього рішення, щоб вирішувати ці задачі, маємо давати йому і налаштовувати систему так, щоб в нього постійно була необхідна кількість контексту, і тоді він набагато якісніше буде давати нам відповідь. Наступний тренд – це vibe-coding. Хтось вже, можливо, чув це поняття, але простою мовою ми прям можемо створювати з нуля мобільні застосунки, веб-сторінки абсолютно без знань програмування, звичайною мовою, як там, не знаю, хтось там, можливо, раніше мріяв, як можна робити програмне забезпечення, писати програми просто звичайною мовою. Так, англійською це простіше за все робити, але перекладач ніхто не відміняв. І при цьому ми зараз можемо зробити прям повноцінні додатки, які прям супер класно працюють. І коштує це зовсім і зовсім небагато грошей. Тобто замість того, щоб робити складні речі, наймати програмістів, щоб там створити банальний навіть вебсайт, ми зараз за п'ятнадцять доларів через Claude можемо зробити звичайний лендінг, за який раніше платили величезні гроші. І завдяки цьому процес створення якихось таких от простих речей, він спрощується, він пришвидшується. І тепер, щоб протестувати щось, або якщо комусь щось треба, там, ну, банально там, зробити сайт, це тепер можна зробити звичайним запитом до штучного інтелекту. І в цьому буде тренд, тому що хто перше буде це опановувати і розбиратися, тим набагато більше у вас буде взагалі варіантів того, що ви можете зробити, тому що ви можете і Telegram mini-app зробити, і мобільний застосунок, і веб-сторінку, і прям повноцінний сервіс, повноцінний є інструмент, як дуже багато прикладів зараз є в інтернеті, як люди починають робити дуже класні рішення, які мають класну користь, і вони взагалі нічого не розуміють в програмуванні і роблять це повністю за допомогою vibe-кодінгу. Ще один тренд, це називається M C P – Model Context Protocol. Простою мовою, це от ми створюємо агента, і це одиниця, яка самостійно вирішує, що куди як робити. В цілому, от реально, весь тренд двадцять шостого року – це на створення ей ай-агентів. І ми до них можемо підключати різні сервіси, оці тулзи, і це є, по суті, M C P. Тобто ми можемо підключити до нього повноцінно там Google календар, там наш Notion, тобто підключити все, що нам необхідно, щоб він самостійно міг приймати рішення, куди піти, що подивитися для того, щоб виконати ту задачу, яку ви перед ним поставили. То що кожному з нас зробити для того, щоб цей штучний інтелект був для нас перевагою, для того, щоб ми вже були на чолі всієї цієї історії. Тож, по-перше, це розуміти, що нам треба не просто відправляти запити в chatgpt, а вивчати такі історії, як створення ей ай-автоматизації, цієї ей ай workflow, створення ей ай-агентів для того, щоб ми могли робити і використовувати повноцінні системи, які спрощують життя. Раніше всі могли там очікувати, що окей, там ей ай-хайп, ей ай там щось класне, але треба спробувати. Зараз вони вже всі спробували, бізнеси вже спробували, отримали реальну користь, і тепер кожен бізнес розуміє, що йому потрібно робити і інтегрувати штучний інтелект. І тому для кожного з вас тепер максимально критично і мати скіли, щоб самостійно розбиратися в цьому, і в тому числі вміти робити всі ці системи, тому що Попит на тих, хто вміє налаштовувати A I-автоматизації, хто вміє створювати A I-агентів і хто вміє впроваджувати, правильно впроваджувати штучний інтелект в бізнес, вона стає просто величезною. Якщо ви хочете детальніше заглибитись у питання штучного інтелекту, як створювати A I-автоматизації, як створювати A I-агентів і заробляти на цьому, то під цим відео ви зможете знайти посилання на безкоштовний майстер-клас, в якому я розказую, як заробляти на штучному інтелекті від трьох тисяч доларів, а також посилання на мою навчальну програму, де ви можете записатися, отримати всі деталі і почати навчатися вже в двадцять шостому році найзатребуванішому навику.